Zumagro, твій плейлист, де врожай іде на зріст.
Наші привіти усім городникам, дачникам та й невеличким і величким фермерам на каналі інтернет-магазину «Zumagro». Сьогодні поговоримо про, знаєте, таку собі високоточну зброю в боротьбі з бур'янами. Це гербіцид Дуал Голд. Нумо розбиратися, в чому ж його секрет і, звісно, як його правильно застосувати, щоб урожай був на славу.
Отже, знайомтеся, Дуал Голд 960 ЕС – концентрат емульсії. Так, це наш сьогоднішній герой. І що ж у ньому такого особливого? Ну, давайте зануримось у деталі і все з'ясуємо.
Так от, що ж робить Дуал Голд таким, ну, скажімо, особливим? А те, що це ґрунтовий гербіцид. І не просто, а вибіркової дії. Якщо говорити простіше, то він не чіпає наші культурні рослини, а цілеспрямовано б'є лише по конкретних бур'янах. І що найголовніше, він робить це ще до того, як вони взагалі з'являться на поверхні. Це, знаєте, така собі робота на випередження, захист культур буквально з перших днів.
І як же ж він це робить? А ось тут найцікавіше. Діюча речовина есметолахлор створює у верхньому шарі ґрунту такий собі невидимий захисний екран. Уявіть собі, тільки-но насіння бур'яну починає проростати, воно одразу поглинає цей препарат і все гине, навіть не встигнувши побачити сонячне світло. Ну правда ж, геніально, такий собі превентивний удар.
Добре, з механізмом розібрались. А проти кого саме працює ця зброя? Ну тут Дуал Голд – це справжній снайпер. Він б'є точно в ціль. А його цілі – це якраз ті самі найпоширеніші і, будемо відверті, найагресивніші однорічні бур'яни.
Просто погляньмо на цей список. Ну що, впізнали ворогів свого городу? Ох, цей мишій, куряче просо, щириця, лобода. Скільки вони нервів псують і шкоди завдають, правда? Так от, Дуал Голд дуже ефективно їх контролює. І не тільки їх, а й таких непростих суперників, як галінсога, паслін чорний чи дурман звичайний.
І отут є один ключовий момент. Препарат знищує бур'яни на їхній найранішій, найвразливішій стадії. Чому це, власне, так важливо? А все просто. Саме на старті росту наші культурні рослини найбільше потребують і води, і поживних речовин, і світла. І коли ми прибираємо конкурентів із самого початку, ми даємо нашим культурам, ну, такий собі потужний старт для розвитку. Це основа основ.
Теорія – це, звісно, добре, але давайте вже до практики. Як же правильно застосовувати Дуал Голд, щоб отримати той самий найкращий результат? Зараз ми дуже детально розберемо інструкцію. Бо ж, як кажуть, половина успіху будь-якого препарату – це правильне внесення.
Так, а ось і конкретика. Дивимось. Для картоплі обробку проводимо після нагортання гребенів, але важливо – до появи сходів. Для розсадних культур, наприклад, томатів чи капусти, оприскуємо ґрунт ще до висадки самої розсади. А для кавунів – або до сівби, або, знову ж таки, до сходів культури. І зверніть увагу, що дуже зручно, норма для всіх цих культур однакова – 16 мл препарату на 5 літрів води. І цього вистачає рівно на одну сотку.
І приготувати сам робочий розчин, ну, простіше не буває. Робимо так. Наповнюємо оприскувач чистою водою десь на чверть. Потім додаємо наші 16 мл препарату. Далі доливаємо воду до повного об'єму, тобто до 5 літрів. Гарненько все перемішуємо і вуаля! Робочий розчин для обробки однієї сотки готовий. До речі, якщо така от детальна покрокова інструкція була корисною, то будемо дуже вдячні за підписку на канал Zumagro і, звичайно ж, за вподобайку. Це допоможе не пропустити нові практичні поради.
Ну що ж, ми розібралися, як він працює і як його застосовувати. А тепер давайте підсумуємо, чому ж все-таки варто обрати Дуал Гол, які його головні переваги.
Ось це, мабуть, одна з ключових переваг. Тільки вдумайтесь, одна єдина обробка і захисна дія триває від 45 до 60 днів. Це ж півтора, а то й 2 місяці повного спокою. Час, коли культури можуть вільно рости і розвиватися, без будь-якої конкуренції з боку бур'янів.
Але й це ще не все. Підсумуємо, маємо надійний захист у найбільш критичний ранній період. Потрібна всього одна обробка за сезон. Дуже важливо, препарат не фітотоксичний, тобто він не пригнічує культурні рослини, навіть якщо раптом трохи передати дозу. І ще один великий плюс – він безпечний для бджіл та іншої корисної ентомофауни. Це означає, що він належить до малотоксичних препаратів.
Здається, вже все знаємо, так? Але як отримати від препарату максимальну ефективність? Є кілька, знаєте, таких важливих порад, які допоможуть досягти найкращого результату.
Ось тут варто запам'ятати три важливі поради. Порада перша. Після внесення препарату не просапуйте і не рихліть міжряддя. Це дуже важливо, бо так можна порушити той самий захисний екран. Порада друга. Якщо ґрунт недостатньо вологий, є сенс злегка заробити препарат у землю, наприклад, граблями. І третя. Якість підготовки ґрунту. Великі грудки, знаєте, вони дуже знижують ефективність, тому краще, щоб ґрунт був дрібної фракції.
Ну і звісно, якщо цей продукт зацікавив, то посилання на нього є в описі до цього відео.
Наостанок хочеться сказати просту річ. Правильний захист на старті – це дійсно запорука щедрого врожаю. Турбота про рослини з самого початку завжди віддячує сторицею. Тож бажаємо гарних врожаїв і, найголовніше – мирного неба. До нових зустрічей!